Всім доброго вечора! Сьогодні отримала посилку від Eklab, нашу хімію. Тут навіть є новинка. Зараз вам покажу. Вона дуже гарно запечатана, це наш накладний лист. Дивіться, новинка. Антижир 300 мл. Хто бажає, є одна штука в наявності. Ще один антижир, він під заказ. А так само є в нас літровий. Хто бажає, є трубочисник наш. Ще один трубочисник. А так само наша новинка гель для посуди в наявності. Фада антинакип. Так само одна штучка. І ще маю нашу поверхню. Її не маю, тільки буду на другій посилці мати одну лишню, бо це під заказ, дівчата. Хто бажає, маю в наявності антижир одну штуку, літровий антижир, антижир в 300 мл і маю антинакип один і гель для посуди. Хто бажає, прошу звертайтеся, лишу на Viber посилання або тут пишіть мені.